І знову, через усі останні консультації червоною лінією проходить те, що усі ми зараз потребуємо нової якості спілкування. Кожен з нас потребує поваги до себе, щирості та простору для своїх рішень. В цьому сенсі легше працювати з парами. Можемо взаємно бачити гострі кути спілкування, які в нас тягнуться часто з самого дитинства. Нас так навчили, бо ми самі так навчилися виживати. Але коли ми хочемо зберігати стосунки, сім'ю, то в першу чергу мова йде про доброзичливість. Чи є вона в вашому спілкуванні? Саме коли є доброзичливість, ми можемо чути один одного, домовлятися. І те, що я бачу зараз, пари, і навіть ті, хто ходять самостійно, переходять на новий рівень довіри, новий рівень близькості, коли ви почуваєтеся в парі значимими і цінними. І цей вплив відчувають усі, в першу чергу діти, якщо діти є в цих стосунках в сім'ї. У дітей також в таких сім'ях знижується тривожність, підвищується бажання взаємодіяти зі світом, вчитися, наприклад. Кожна ситуація, кожні стосунки, кожна особистість – це унікальний випадок. І робота, яку ми проводимо з вами, включає в себе не тільки це, але багато-багато інших деталей. Зцілення внутрішнього світу, опрацювання внутрішніх власних травм, пошук балансу в відносинах – все це призводить до того, що нам легше переходити на новий рівень спілкування. Це є основною роботою, яку ми успішно проводимо. І при цьому зараз є потреба змінити якість спілкування, навчитися по-іншому доносити свої потреби, бути почутими, знаходити спільні рішення. І це є базисом, нагальною потребою. Мені дуже радісно, що ми з вами крок за кроком відкриваємо новий світ щирості. Мене звати Ганна Риженко, якщо ви бачите мене вперше. І я запрошую вас на консультації, а також на системно-сімейні розстановки, де ви по-іншому поглянете на себе з більшою повагою, з більшою цінністю, самооцінкою, але мені більше подобається цінність. Доєднуйтесь до нашої спільноти.